Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні хочу трошки помити свою тепличку. Всю зразу не вийде, а хоча б торець і ту сторону. Тому сьогодні я буду займатися такою роботою. І можна, звісно, купити препарати і обризгати, але я сьогодні буду тільки мить плівку. З землею робити нічого поки не буду, уже туди пізніше куплю препарат. Можна марганцовкою, звісно, побризгати, але це дуже потрібно дуже багато її розводити, і щоб добре-добре злить, щоб можна було все продезінфіцірувати до ладу. Тому я сьогодні буду робити мить плівку. І для цього мені потрібно ось, що я приготувала. Це уксус, е- господарське мило і сода. Зараз ми все це діло будемо розводити на десять літрів води і будемо мити. Висипаю соду, виливаю півтора стакана, почти два оцту і стакан мила. Реакція пішла. І виливаємо сюди воду. Беремо щітку і зараз я піднесу туди поближче і будемо мити.
Так, ось занесла вже. Бо дуже зелене. Багато років не милася, вона тут все позеленіло. Тому і буде світліша сама по собі теплиця. І трохи ми приведемо її до ладу. Так що, друзі, отака в мене сьогодні буде робота. Звісно, таких тазиків піде десь два-три, але нічого, все потихеньку зроблю і буде до весни у мене готова тепличка. Так, друзі, все цим розчином помила до кінця, прибрала там. Зараз буду протягувати шланг і змивати чистою водою. Теплиця, звісно, посвітлішає, світліє ста-, світліше стане всередині. І потім ще робота буде по обробці ґрунту. Будемо готувати грядки і по весні, в лютому місяці, будемо починати сіяти щось в цій теплиці холодостійке. Так що зараз у мене половину зробила, половину на завтра.